Вітаю, хлопчики і дівчатка! Сьогодні будемо виконувати вправу з обручем. Перша вправа – повороти голови в сторони і піднімаємо високо над головою обруч. А тепер прокручуємо обруч перед собою. Повороти в сторони, руки прямі, тримаємо обруч перед собою. Одягаємо обруч на плечі і робимо нахили праворуч і ліворуч. Коли ми тримаємо так обруч, наша спинка рівна. Нахиляємось і торкаємось обручем землі і піднімаємо його високо вгору. Робимо нахили вниз. Піднімаємо коліна і торкаємось обруча. А тепер прямими ногами. Спробуйте підбити обруч. Слідкуйте за тим, щоб ваш обруч не опускався вниз. Ноги піднімайте вище. А тепер одягаємо обруч на себе і переступаємо через нього назад.
І стрибаємо із обруча в обруч, бокові стрибки. А тепер вперед і назад. Піднімаємо обруч високо над головою і прогинаємось назад, допомагаємо собі ногою, відставляємо ногу назад, праву, ліву. А тепер робимо випади в сторони, а обруч в протилежний бік відводимо. А тепер пограємо. Для цього вам знадобляться різні предмети, це можуть бути іграшки, конструктор. І ви по черзі будете брати ногами іграшку і класти її в кошик або просто за обруч. З правого боку і з лівого боку. Давайте спробуємо ще. Так можна грати з усією родиною, у кого краще вийде. Руками тримайтеся за стільчик. В цій грі можна знайти собі веселу компанію. І останнє зробимо дихальні вправи. Вдих носом і ротом видих. Нахиляємося, видихаємо глибоко, розслабляємо мишці наші і ще розслабились. Чудово! Будьте здорові! До нової зустрічі!